Ульф Старк. Маленька книжка про любов. Розділ другий. Іспит з любові. Я чув, як у мене за спиною сопів Оскар. Він мій найкращий друг. Він ненавидить математику. Не так, як я. У мене це улюблений предмет. Я вже впорався з числами і заховав у пенал ручку та лінійку. На душі було спокійно. Потім я подивився на Ельсу і відчув тепло. Вона сиділа поруч і гризла свою ручку, втупила очі в папір у клітинку, а брови насупила так, ніби не могла чогось обчислити. Я ж силкувався збагнути, за що люблю її, а не, скажімо, Інгрід чи Ан-Марі. Більшість у нашому класі сказали б, що ці дівчата симпатичніші. І самі Інгрід та Ан-Марі вважають себе красунями. Вони належать до тих дівчат, із яких малюють картини. А от Ельса сильна із кучерявим каштановим волоссям, що завжди неначе наелектризоване. До того ж вона гугнявить. Та все ж мені стає тепло лише тоді, як я дивлюся на неї, а не на якусь іншу дівчину. Чого воно так? Ельса має одну єдину особливість. Коли вона міряється з кимось силою рук, то неодмінно перемагає, бо виявляється сильнішою. Одного разу вона поборола Конрада, що вважав себе найдужчим у класі. Навіть запевняв усіх, що програв навмисне, бо вона дівчина, але ніхто йому не повірив. Відтоді він її не терпить. Хоча я люблю її не за те, що вона перемагає, коли міряється силою. Цього так просто не поясниш. Коли я знову звів на неї очі, щоб придивитися, чи не оминув я, бува, чогось іще, то мій погляд ковзнув з її неелектризованого волосся униз, прямісінько в зошит з математики. Я відразу побачив, що там помилка. І зрозумів, чого в неї такий занепокоєний вигляд. То було через п'ятірку, через простеньке ділення на п'ять. Я вирвав зі свого зошита сторінку і написав: число, поділене на п'ять, дорівнює триста вісім. Потім кілька разів звернув його так, що вийшов малесенький пакетик, схожий на різдвяний подарунок, якого вона отримає заздалегідь. Я спробував намалювати нулик, подібний на серце, на яке приємно було дивитися. Я уявив собі, як вона усміхнеться до мене на перерві. Це було єдине, чого я хотів – розвеселити її. Але тоді я не взяв до уваги одне – те, що від любові людина стає страшенно незграбною. Коли я хотів покласти папірець Ельсі на парту, то ненароком зачепив віктем пенал, і він гупнув додолу, як ручна граната. Усі подивилися на мене. Вони дивилися на витягнуту руку і на папірець, стиснутий між великим і вказівним пальцями. Вчителька також дивилася. «Фреде, що там таке?» – спитала вона. «Як що?» – озізвався я. І тут же впустив папірець. Але це не допомогло. Швидким кроком вона підійшла до моєї парти. «Я не така дурна, як ти думаєш», – сказала вона, і показала пальцем на підлогу. «Підніми це і дай сюди».
Вона розгорнула папірець і вголос прочитала, що я написав. Потім звела очі, спершу на мене, а тоді на Ельсу. «І вам обом не соромно?» – спитала вона. «Ви знаєте, що так нечесно?» «Я нічого не зробила», – сказала Ельса. «Так, це все я», – підтвердив я. «А чого ти вирішив допомагати Ельсі, коли вона тебе про це не просила?» – спитала вчителька. Що я мав їй відповісти? Що я закоханий у Ельсу і мені стає тепло від однісінького погляду на неї? Що в мене був шанс побачити на перерві її усмішку? «Ну, Фреде», – мовила вчителька, – «що скажеш?» «Нічого», – відповів я. «Є шведи, що вміють мовчати, але Ельса ні в чому не винна». «Як я можу в це повірити?» – спитала вона. Аж тут підвелася Ельса. «Ви, пані вчителько, можете вірити в що завгодно», – крикнула вона. «Але мені більше нічого сказати, і я не хочу сидіти тут і слухати, як мене звинувачують у тому, чого я не робила». Вона вдарила лінійкою по парті так, що вона розбилася надвоє. Потім вона випростала спину і вийшла з класу, майнувши своїм наелектризованим волоссям. Того дня це був останній урок, тож їй не треба було повертатися. «Ну і дуренька», – сказав Конрад. «Цить», – гримнула вчителька. Я думаю, Ельса сказала правду. До того ж вона має рацію. Не можна допускати, щоб хтось когось несправедливо у чомусь звинувачував. Ніколи в житті. Завтра я перепрошу її. Покладіть зошити з математики на стіл і ідіть додому. Вона якось здивовано впилася очима в розбиту лінійку. Потім потягла мене, хоча й зовсім легенько, за вухо.
А ти застанься, мовила суворо.